Дидактична гра «Що зайве». Вітаю, малята! Мене звати Оленка. Хочу з вами я пограти в гру «Що зайве». А про що буде гра, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Вона фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Хто ж художниця оця, здогадались? Звісно ж, осінь. Наша гра буде про осінь. Розгляньте картинки, знайдіть зайві і назвіть, чого не буває восени. Будьте уважні. Яка тут зайва картинка? Так, великодній кошик. Великдень ми святкуємо навесні. Далі. Що тут зайве, малята? Тюльпани. Восени не буває тюльпанів. Вони квітнуть навесні. Яка тут зайва картинка? Віночок з кульбабок. Восени кульбабок не буває. Вони квітнуть тільки навесні. Що тут зайве? Звісно ж, вишні. Ми смакуємо вишні влітку. Що тут зайве? Смородина. Ми смакуємо її ягідки влітку. А що тут зайве? Квітуча гілка. Дерева квітнуть навесні. Що тут зайве, малята? Абрикос. Абрикосами ми ласуємо влітку. А що тут зайве? Звісно ж, полуничка. Ми її смакуємо влітку. А що тут зайве? Чого не буває восени? Так, це ковзани. На них ми катаємось взимку. А яка картинка тут зайва? Панамка. Ми її вдягаємо влітку. А тут що зайве? Квітуче дерево. Дерева квітнуть навесні. А яка картинка тут зайва? Розсаду овочів висаджують навесні.
А тут яка картинка зайва? Походити босоніж і відпочити на зеленій травичці ми можемо влітку. Молодці, малята! Мені сподобалось з вами грати. До нової зустрічі!